Як приємно це згадати, як у перший клас ішли, як від іграшок своїх улюблених відірватись не могли. Школа рідним домом стала, вчителі рідні батьки. Рік за роком пролітали на очах. Ми виросли, ми не забудемо, як в перший клас пішли. Ми не забудемо, як тут навчались ми. Низький тобі уклін від всіх випускників. О, школа нас благослови в щасливу путь іти.
Привіт всім! Бажаю, щоб кожен е, знайшов свій шлях, щоб гарно пішла йому е, дорога і щоб кожен був щасливий і обрав правильний для себе шлях.
Бажаю всім моїм однокласникам щастя, здоров'я і всього найкращого.
Дорогі мої однокласники, я щиро вітаю нас з закінченням школи. Е, Мрію, щоб е, через десять років ми зібралися всі такі дружні, як ми зараз, і щоб все у нас було добре.
Бажаю, щоб ви завжди залишались людьми, щоб закінчилась війна, мирного неба вам. Слава Україні!
Вітаю вас всіх зі святом. Ви так його чекали. Здалося ж так далеко, що так довго. Ви взагалі одинадцять років в школі, так що ви вже собі гадали, Господи, коли вже скінчиться той Новицький університет. Але ось прийшов, прийшла, прийшов цей день. Ми закінчуємо. Довго йшли, великий, великий термін, сім років ми разом. Діти, було все у нас, так? Я вам просто дуже хочу подякувати. Я вас дуже прошу, просто будьте людьми у цьому світі, будьте людьми. Людяність – це саме найголовніше, найголовніше воно ціниться у житті. Не забувайте це прикарпатське село Новиця, не, не встидайтеся, що ви з села. Шануйте батьків, вони у вас дуже хороші. Вони мене дуже підтримували, коли в мене були горе великі. Знаєте, Я прошу просто вас подякувати своїм батькам, якщо я сьогодні ще, ну, якщо ми зустрінемося, буду дякувати. Шануйте своїх батьків, турбуйтеся про них, турбуйтеся. Зараз ви маєте на кого покластися, вони зараз вони дбають про вас. І де би вас доля не занесла, можливо, це буде за кордон, можливо, ви лишитеся в Україні. Тому що не всі ми виїдемо, звичайно, не всі ми поїдемо. Хтось буде тут, хтось поїде на роботу, щоб здійснилися ваші мрії, щоб ви пішли туди, куди ви хочете, щоб була професія та, яку ви любите. Розумієте, щоб ви займалися улюбленою справою в житті. І, і ще раз кажу, не забувайте, звідки ви вийшли. Здоров'я вам всім, радості, щастя, удачі у житті. І саме головне, саме головне нам всім миру, щоб ми дочекалися, вже, можливо, це пекельне, це літо принесе нам уже той мир, розумієте? І тоді в нас буде всіх все добре, все у нас складеться добре. Я вірю в це, що в нас буде все добре. Дякую вам.
Щоб ми всі з вами поступили так, як всі плануємо, щоб ми жили в мирній країні, щоб ми завжди збиралися, так як і колись, хоча ми не завжди дружили, але зараз це найкращий час.
Бажаю щастя, здоров'я, всього всього найкращого, здійснення всіх мрій і бажань. Всього найкращого. Героям слава!
Я хочу, щоб ви знайшли своє місце в житті і завжди згадували нас добрими словами.
Щоб ви знали, на кого піти і ким бути в житті. І щоб все було добре.
Дорогі наші однокласники, бажаємо вам, щоб кожен з вас знайшов свій шлях, щоб кожен пішов правильною дорогою, щоб ви були здорові, щасливі і щоб ми знову зібрались разом, десь відсвяткували наш такий, ну, одинадцятий закінчення одинадцятого класу.
Любі однокласники, бажаю вам у своєму житті знайти свою половинку, одружитися і всього найкращого.
Я вас люблю.